Повідомляю вам, що ви підозрюєтесь у організації та сприянні незаконному переправленню особи через державний кордон України.
Е, так, е, у нас знаходиться е,
Звичайно, зараз я вам зачитаю ваші права та обов'язки та забезпечу вам право на захист. Значить, стаття сорок два. Підозрюваний. Підозрюваний своєчасно повідомлення про свої права, передбачені цим кодексом.
костюм.
На першу вимогу мати захисника і побачення при проведенні окремої процесуальної дії, дане на нього рішення про застосування заходів безпеки.
Это на руки тоже.
тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, сорок, триста і п'ять, чотириста. сорок тисяч чотириста гривень.
Большая конфискация тогда.
Ухвала про проведення обшуку. два, три, дев'ять, десять, G. п'ятсот гігабайт. Явлений понятим іншим учасникам.